Всім, друзі, привіт! Купила на ринку рибинку, коропа. Такий попав гарненький, почищений без голови і без ікри 1,5 кілограма. Ось така рибка вийшла. На ринку її почистили, поділили порційно і в кульочку дали рештки, там голова, плавнички. А я кажу продавчині, а буде з ікрою вона чи ні? А вона каже, мабуть, що ні. Ну, ні, то й ні, вже порубана, почищена, скупилася та пішла додому. Приходжу додому, відкриваю пакетик, а в пакетику, що ви думаєте, ікра? Ось скільки вийшло ікри у мисочці. Я її присолю, приперчу, добавлю цибульки і ложку борошна і посмажу на олії. До рибки, до цієї 1,5 кіла тут рибки, додам 1,5 чайні ложки солі, пів чайної ложечки перцю і буду смажити в олії. Ну що, я йду працювати, а для вас цей час пролетить дуже швидко, результат покажу. Ну, а вітаміни ж, звичайно, також потрібні. Ось так присолила, приперчила, я вже говорила, чайну ложку без верха солі, пів чайної ложечки, може третю частину, я дала пів чайної ложечки перцю і добавлю тепер яйце, борошна і буду смажити. Добавляю яйце. Яйце додала і гарно вимішаю. Перемішавши з яйцем, додаю цибульку нарізану. У мене ось така проросла, я її використаю сюди. І додам ложку борошна. Додала борошно, цибульку, сіль, перчик, яйце і все гарно-гарно вимішуємо до однорідної маси, щоб всі наші інгредієнти подружилися. Ось так всі інгредієнти підготували, подружились між собою і смажу на олії. З обох сторін до готовності недовго, і курка смажиться швидко, так що вперед.
Ось так смажимо наші оладушки з ікри коропа. Буду перевертати на іншу сторону. Ось такі підрум'янені, перевернула на іншу сторону. І ще декілька, 2-3 хвилини і будуть готові. Наступна сковорідка також з обох сторін. Так, друзі, посмажила я наші котлетки з ікри і тепер починаю смажити рибку. Рибку буду вмокати в борошно і смажити на олії. Нарешті, друзі, посмажилися наші котлетки з ікри, рибка. Ну і сідаємо смакувати. А на десерт буде ось така сирна запіканка. Заходьте і будемо смакувати разом. Кому сподобалося, заходьте, будемо смакувати. Поки смажили наші котлетки, рибку, вже й стемніло, наступила ніч.
Вихідний день, друзі, підходить до кінця. Збиратися на роботу, нагладити халатика і до праці. Всім дякую, друзі, хто був зі мною, хто дивився відео, хто готував, смажив котлетки, рибу. А вам бажаю мирної, тихої ночі. Бережіть себе одне одного. Всього вам найкращого, друзі. Всім дякую, ви в мене найкращі.